Всім привіт! Сьогодні на календарі в мене 9 січня, і я вирішила показати вам свій проєкт. Єдиний мій недов'яз, який прийшов з 25-го року, який я дов'язую, бо не встигла. Ось так, ось так. Ось так він <laughs> виглядає, 2 метри. 40 рапортів я зв'язала цього палантинчику, білесенький, блискучий, як сніжок під сонцем. Ось такий він гарненький. Я не стала його блокувати, розтягувати, щоб, не знаю, мабуть, не видно. Трішечки він, ці пухірці піднімаються і так рельєф, є якийсь рельєф. Відв'язала я 40 рапортів і далі я вирішила дов'язати до цього палантину рукави. Ось так. Вже відв'язано. За моїми замірами я зменшила кількість петель вдвічі, отримала 68 петельок і ще потім трошечки зменшила і на 62 петлі в'яжу ось такі рукави. Десь завдовжки сантиметрів 20-25 вони будуть. Спочатку я відв'язала ось до цього, до маркерочка на спицях номер 3. До речі, полотно оце в мене в'язано на спицях 4,5. І зараз в'яжу на 2,5. Ось так один рукавчик в мене вже підріс. Ура! Нарешті я його дов'язала. Дов'язала свій чудернацький палантин з манжетами. Ось така цікава конструкція в мене вийшла. І це перша готова робота у 26-му році, але я починала її у минулому році, тож не зараховується. А зараховується вона у другій номінації спільного проєкту Томочки Новікової «Дівчатка такі дівчатка», п'ятий сезон, зима. Друга номінація – це ігри дорослих дівчаток. Тобто дорослі дівчатка в нас носять не просто палантини, а палантини з манжетами. Цей палантинчик Я відправлю своїй сестричці на день народження і буду чекати фото на замовниці. А ось таку домашню фото зробила, ось так воно має бути, ось так. Що по пряжі і по вазі. Пряжа. Так, трішечки ми тут нагадаю, це Alize Angora Gold Simply з такими блискітками. От, і колір молочний, мабуть, так, 450, пряжа давня, лежала, ждала свого часу, в 100 грамах 500 метрів, ось ви бачите склад, і пішло майже 3 моточки, 282 грамчики важить цей палантин. Ну, на повноцінну кофтинку, мабуть, би хватило. Завершила я його в неділю. Ще, мабуть, ось ще не зняла цей талісманчик. Треба його зняти, талісманчик харківських петелек. Це така чарівна рученька, яка <laughs> допомагає швидко в'язати. Ну, дійсно допомагає швидко в'язати. Дов'язала його в неділю і швидесенько, ні, не в неділю, в суботу ввечері дов'язала і думаю, зараз я почну в'язати. І вже пізно вночі я відв'язала ось такий зразочок і зрозуміла, що всі плани мої пішли на нівець. Я не хочу поєднувати ці дві пряжі. Оця пряжа від так, ось вона, від Газал, пряжа Аура. Гарненька, м'якенька, це 100% меринос. Не хочу ніяк ці блискітки в 100 грамах 197 метрів. Для мене це достатньо вартісна пряжа. Три моточки я взяла і зрозуміла, що я не хочу поєднувати ось ці дві пряжі. Моє завдання – це Вив'язати, <laughs> вірніше, зв'язати щось цікаве і гарненьке ось з цієї пряжі, з пряжі з ефектом фламе. У мене її тут 180 грамчиків. Чомусь я не знаю, мені здавалося, вона така гарнюнська. Ну, так буває. Я трішечки підвисла після того, як я так ось потримала в руках цей зразочок, оця м'якенька, дуже така цікава пряжа. Оце біленька, це шкарпеткова пряжа Wool Time. І мені сподобалося це поєднання цієї пряжі тут. І в мене зовсім інша ідея виникла. А ось ця пряжа в мене так і зависла. Але треба її дов'язати. Буде третя номінація <laughs> «Зламай мені мізки» чи щось таке, чи куди нас ведуть карколомні фантазії, бо кудись вони такі мене ведуть. Поки що я в'яжу шматочок, буде светрик. Вирішила я, буде светрик пані Скрудж. Буду витягати всі залишки з запасів, нічого не купувати, бо я вже раз купила, я крім цієї пряжі нічого не бачила. От, але це буде інший проєкт. А поки що мудрую із ось цією пряжею. Спиці номер 5. В'язати буду частинками і такими, мабуть, пазлами. Це в мене частина спинки. Не вся. Якби я була трішечки меншого розміру, то, мабуть, на жилет мені б і хватило. Але і плюс іще свобода облягання, не оверсайз, але ж все-таки хочеться, щоб верхня одежа була вільною. Ну, поки що ось так. І буду потрошечку додавати деталей і вас знайомити більш докладно, як буде просуватися мій цей светр. Назви я ще не придумала. Але все попереду. У мене ще є два деньочки.
До звітної дати я вирішила 14-го звітувати, тож попрацюю ще. Щось пішло не так. Мені не подобається те, що в мене в'яжеться. Ну, не подобається і край. Чи зашироко я вирішила в'язати цю частину. Ось в мене вже в'язана частина спинки, частинка переду і третина пряжі ще в мене залишилася. Я хотіла її залишити якісь смужечки на рукавах, але мені не подобається. Ну, не подобається і край. Ось у глухий кут мене завели мої фантазії, тож в мене зараз невеличка перерва. Щось буду робити. Можливо, шкарпетки пов'яжу чи погачкую. А ви тим часом тисніть на хештег, заходьте до дівчаток, які також приймають участь у цьому чудовому проєкті. Надихайтеся їхніми ідеями, милуйтеся, а в мене перерва. Зустрінемось через 2 тижні, я розкажу вам, що я робила наприкінці січня. Тож, до наступної зустрічі!